Вітаю, друзі! З вами знову Ігор Хворостяний і це урок української мови. Минулого разу ми аналізували лексику з погляду стилістичного забарвлення. Зауважили, що існує стилістично нейтральна лексика, тобто слова, які вживають у всіх стилях мови, а також стилістично забарвлена лексика, тобто слова, які стали типовими не для всіх стилів мови, а тільки для одного, рідше кількох, але не всіх. Стилістично забарвлені слова можуть містити позитивну чи негативну оцінку. Тоді вони належать до оцінної лексики. Наприклад, слова «чудовий», «прекрасно», «огидний», «нудно» є прикладами оцінної лексики. До оцінної лексики належать також слова з пестливими суфіксами, як от дівчинонька, гайочок, миленький, ріднесенька, і з грубілими суфіксами. Наприклад, носище, хлопчисько, дівчисько, писака, старезний. Нейтральні слова також можуть набувати позитивного чи негативного емоційного забарвлення, якщо їх ужито в переносному значенні, як слово «свиня» в реченні. А соцький, він свиня пиката, нехай минає мою хату. Проаналізуймо тепер групи слів у мові з погляду сучасності лексики. Ми вже неодноразово зауважували, що мова – це не музей слів, вона зазнає постійних змін. Спробуйте, будь ласка, зрозуміти зміст такого речення. В оберезі літать, поправши право, комонника на прю зазвав. У ньому безліч слів, яких у сучасній мові ми не вживаємо. Це архаїзми, застарілі назви предметів і явищ, витіснені новими, сучасними словами. Якщо спробувати перекласти це речення сучасною мовою, матимемо: у березні злодій, зневаживши закон, викликав на двобій вершника. У конспекті до цього заняття ви знайдете сучасні відповідники до кожного архаїзму, який є в цьому реченні. Архаїзми уживають для відтворення колориту минулих епох, а також для надання урочистого, піднесеного чи, навпаки, жартівливого, іронічно-сатиричного звучання. Крім архаїзмів, до застарілої лексики належать й історизми – слова, що вийшли з ужитку разом із реаліями, які вони позначали.
Історизми, на відміну від архаїзмів, не мають синонімічних відповідників у сучасній мові. Слова боярин, волость, ясир є прикладами історизмів, оскільки у сучасному світі не існує бояр, волостей чи ясиру. А от до слів ланіти, перста, рать можна дібрати сучасні аналоги – щоки, пальці, військо. Історизми виконують таку саму стилістичну роль, що й архаїзми. Найчастіше вони побутують у художньому стилі, рідше у публіцистичному. Більше прикладів історизмів є в конспекті до цього заняття. А зараз пропоную спробувати розшифрувати зміст ще одного речення. Модерні девайси можуть фіксити трабли із селф-менеджментом. У ньому багато іншомовних і сленгових слів, які можуть бути зрозумілими не для всіх, проте які досить часто вживані нині. Спробуймо перекласти й це речення. Сучасні пристрої допоможуть подолати труднощі із самоорганізацією. Не всі іншомовні слова приживаються в мові. Одні набувають статусу варваризмів, тобто слів, не засвоєних літературною мовою, які, отже, не стають частиною її лексичної системи. Інші стають органічною частиною нашого словника. Як стверджують учені, для набуття статусу літературного, тобто для потрапляння до словника, іншомовному слову треба протриматися в активному вжитку носіїв щонайменше двадцять, а то й тридцять років. На стадії проникнення в мову запозичення називають неологізмом. Неологізм – це слово, що з'явилося порівняно недавно, і мовці усвідомлюють його новизну. Наприклад, драйвер, рейнджер, спікерка. Такі неологізми називають загальномовними, адже значна частина мовців розуміє їхнє значення. Неологізмами також називають слова, створені певною людиною, найчастіше письменником чи письменницею. Такі неологізми називають індивідуально авторськими. Вони слугують потужним засобом образності, високої емоційності, передавання найтонших нюансів змісту й почуття. Так, автором слова «яблуневоцвітно» є Павло Тичина, а слова «відлютувати» – Микола Вінграновський. Буває й так, що індивідуально авторські неологізми стають настільки популярними, що, активно побутуючи в мові тривалий час, потрапляють до її лексичного складу. Мовці вже сприймають їх як частину загального словника.
Можемо натрапити на свідчення, що так сталося зі словом «мистецтво», яке запровадила в українську мову Олена Пчілка, чи словом «промінь», що його активно почала вживати донька Олени Пчілки Леся Українка. Побутуванню слова «мрія» ми завдячуємо Михайлові Старицькому, а слова «чинник» Іванові Франку. Отже, за часом утворення і вживання слів у мовленні лексику української мови поділяємо на слова активного вжитку й слова пасивного запасу. До пасивної лексики належать застарілі слова – архаїзми й історизми, а також неологізми, як загальномовні, так і авторські. Мені лишається лише нагадати про вправи й тестові завдання, які розроблено до кожного нашого уроку. Нехай у всьому щастить! До зустрічі!